Сумські ЖЕКи отримали на горіхи. 168 будинків у місті не мають актів готовності до зими. Відтак подавати теплоносій до цих багатоповерхівок тепловики за законом не можуть. Про це повідомила Тетяна Власенко, виконуюча обов'язки начальника відділу житлового господарства Сумської міськради. Нагадаємо, до початку опалювального сезону залишається менше 10 діб, якщо, звісно, процес не відтермінують до 1 листопада. Причому з усього переліку неоформлених будинків півтори сотні, які обслуговує Суми житло. Там виправдовуються, хоч актів готовності немає, будинки в порядку.
Ну а так будинки фактически готові, да?
Щодо будинків по лінії Коменерго, адреси не готових до зими ті ж самі, що й торік. Але тепловики не втрачають оптимізму.
По Комэнерго 11 домов также работы выполняются. Это в основном проблемные дома, где в прошлый отопительный сезон были жалобы. Работы выполняются. Эти дома на этой неделе должны быть готовы к отопительному сезону, акты будут подписаны.